Доброго дня! Сьогодні я хотів вам показати свій інтерфейс, який я розробив у об'єктно-орієнтованій мові програмування C#, нехай і не з величезною кількістю функцій, але все ж таки повністю робочий веб-браузер. На перший погляд може показатися, що для того, щоб завантажити інтернет-сторінку, потрібно буде написати якийсь великий код, але це не так. У Windows Form є вже готовий елемент веб-браузер, який потрібно просто перенести на форму і потрібним чином зв'язати з іншими елементами. Для цього мені знадобилось 6 компонентів button, один компонент TextBox і компонент WebBrowser. Переносимо всі ці елементи на форму, а туди певним чином зв'язуємо їх і задаємо їм функції. Переходимо на початкову сторінку. Можна переглядати різні ссылки, які нам знадобляться. В адресній строці можемо прописувати все, що хочемо. Переглядати новини. Відео також можна переглядати. На цьому все. Дякую за увагу.